І чого ти, серце моє, гріху багато в собі маєш, і чому ти, серце моє, не тріснеш? Вечір. Місяць розгоряється на небі, парубоча пісня мостить собі шляхи до звізд. Сира наймицька сопілка жалібно стогне з ясел до вікон панських. Дими спокійно долинами синіють. Гуртки чорних овець шукають своїх воріт. За ними діти куряву збивають. І чого ти, серце моє, квилиш мені в грудях, як покинена пташка, і чому ти, серце моє, не тріснеш? Вечеряють. Мама дає порядок на столі, ложки тарахкотять, громада споживає мамину страву. Сирота тисне голову до острого одвірка і нагадує собі щось давнє дуже. Кажуть молитви, розбридаються спати, вікна приймають місяць на себе. І чого ти, серце моє, тремтиш, як листок на вітрі, і чому ти, серце моє, не тріснеш? Друзі, це український письменник Василь Стефаник і його поезія в прозі «Посвята Ользі». Василь Стефаник народився на Франківщині, але пов'язаний також з Дрогобичем. В Дрогобичі вчився в гімназії Франца Йосипа, саме там, де вчився Іван Франко. На сьогоднішній будівлі є барельєфи, які про це нагадують. Василю Стефанику теж є пам'ятник в Дрогобичі навпроти кафедрального собору Пресвятої Трійці. А чому сьогодні посвята Ользі? Тому що було свято княгині Ольги, святої нашої. Княгиня Ольга саме та людина, яка принесла християнство на наші землі, і вже згодом її внук, князь Володимир Великий, охрестить киян в річці Дніпро. Тому, будучи в Дрогобичі, згадайте про Василя Стефаника, а так для власне, для свого більшого знання, то знаєте, що княгиня Ольга саме перша християнка на наших землях.